Шашличок із курячих сердечок замаринувався. Отак десь раз. Нам раніше також було дивно, як це шашлик з курячих сердець. Потім раз скуштували. Це дуже смачно. Саме головне на вуглях його не перетримати. Деколи буває, отак хочеться просто сердечок. Вони такі ходять м'якенькі. І оце чомусь нам цей маринад в яблуках і соєвому соусі, цибулі дуже сподобався. Ну, звісно, якщо хтось не любить зовсім сердець, то це вам не сподобається. Що ви такі?
Кучу їх трохи, не розстойкуй. Вони сохнуть бігом.
Да?
Звісно, їх треба стойкувати, щоб вони спресовані були. Ні, ну просто вони повинні спресовані.
Чоловік пораду вам дав, друзі.
Вони пересихають швидко.
Вони повинні бути кучі, да?
Да. Бо отож вони жаряться, потім вони висихають. А так вони ж.
Ну так, хватить.
Да. Ну його там теж спресуй. Оцю.
Спресовую. Чоловік сказав, значить так і буде.